Доброго всім здоров'я! Я вітаю вас на телеканалах Тернопіль один та ен те бе. В ефірі ви дивитесь програму «Кримінальні новини Тернопільщини». Мене звати Марія Мацишин і я працюю у відділі комунікації Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Сьогодні розкажу вам про ті кримінальні події та інші факти із життя тернопільських поліцейських, які трапились у нашій області на минулому тижні. Поліцейські Тернопільщини затримали чоловіка та викрили злочинну схему з продажу волонтерських позашляховиків. Фігурант продавав військовим транспортні засоби, які ввозилися безкоштовно на територію України за кордону через благодійні фонди. Зловмисника затримали під час отримання ним тринадцяти тисяч доларів США за продані три автомобілі. Про деталі гучного затримання дивіться далі.
Слідчі відділу розслідування особливо тяжких злочинів Головного управління Національної поліції в Тернопільській області під оперативним супроводом Департаменту військової контррозвідки ес бе у викрили жителя Кременецького району, який організував бізнес на гуманітарній допомозі.
Особа підозрюється у здійсненні незаконного продажу гуманітарної допомоги, а саме позашляховиків, які були ввезені на територію України як гуманітарна допомога через благодійні фонди.
Так, маючи доступ до автомобілів, чоловік підшукав на них покупців серед військовослужбовців. Правоохоронці затримали зловмисника в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України під час отримання тринадцяти тисяч доларів за продаж трьох позашляховиків марок Jeep Grand Cherokee, Opel Frontera та Nissan X-Trail. На підставі зібраних доказів слідчі поліції повідомили фігуранту про підозру за частиною третьої статті двісті першої з позначкою два Кримінального кодексу України.
Санкція статті передбачає позбавлення волі від п'яти до семи років з позбавленням права обіймати посади або займатися певною діяльністю до трьох років і конфіскація майна. На даний час вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
Наразі триває досудове розслідування. Поліцейські встановлюють інших осіб, які можуть бути причетними до незаконної схеми. Процесуальне керівництво у кримінальному провадженні здійснює Тернопільська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.
Співробітники роти поліції особливого призначення затримали за пограбування раніше судимого жителя обласного центру. Чоловік, як у зухвалі дев'яності, вирвав сумочку у жінки на зупинці громадського транспорту та втік. Викрадені ж гроші потратив на власні потреби. Як поліцейські затримали грабіжника і яке покарання на нього чекає, розкажемо далі.
На лінію сто два надійшло повідомлення від тернополянки про те, що на зупинці громадського транспорту невідома особа вирвала у неї сумочку, в якій були гроші та особисті речі. На місце події виїхала слідчо-оперативна група. Зловмисника працівники поліції особливого призначення затримали за декілька хвилин після вчинення ним злочину. Проте лиходій встиг вийняти з краденої сумки потерпілої гроші та витратити їх на власні потреби. На виході з торгового закладу на нього вже чекали правоохоронці. Причетним до вчинення злочину виявився тридцятисемирічний житель обласного центру. У минулому нападник уже мав проблеми із законом за скоєння крадіжок.
Дана особа була затримана в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та за даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
Минулого тижня на Тернопільщині відкрили ще дві поліцейські станції у Бучацькій та Коропецькій громадах. Службові приміщення облаштували відповідно до всіх потреб щоденної роботи шерифів. Хто, власне, працюватиме і які основні завдання виконуватиме на цих станціях, дивіться далі.
У селі Переволока Бучацької громади розпочала роботу поліцейська станція. Обслуговуватиме місцеве населення поліцейський офіцер громади Сергій Пиріг. Відкрили станцію заступник начальника головного управління Національної поліції в Тернопільській області Михайло Білецький та представники громади.
Ми маємо зараз повноцінний поліцейський офіцер громади, який по проекту і має бути в громаді. Досить досвідчений і скажу більше, що сама громада, в принципі, хотіла якраз цього поліцейського в себе на територіях.
Службове приміщення облаштоване відповідно до всіх потреб щоденної роботи шерифа. Для оперативного реагування на виклики він має у своєму розпорядженні службовий автомобіль. Поліцейський офіцер обслуговуватиме одинадцять населених пунктів, де проживає близько шість з половиною тисяч людей.
Для нас це дуже важливо, бо саме безпека громадян є нашим основним завданням. І крім того, ми тісно співпрацюємо з, з поліцією по питанню благоустрою і інших моментах, які є важливими для нас на нашій території.
Головне завдання поліцейського офіцера громади – орієнтуватися на потреби місцевого населення, підтримувати постійний контакт з жителями, забезпечувати порядок на своїй території, своєчасно реагувати на проблеми громади та запобігати вчиненню правопорушень.
Офіцер громади – це набагато більша відповідальність, набагато більший обсяг роботи, тому що е, окрім громадської безпеки, окрім безпеки пішоходів, на мої плечі лягає ще відповідальність щодо порушення правил дорожнього руху з боку водіїв транспортних засобів.
На території Тернопільщини функціонує вже сорок вісім поліцейських станцій. Впровадження цього безпекового проєкту триватиме й надалі.
У селищі Коропець Чортківського району розпочала роботу поліцейська станція, яка обслуговуватиме жителів восьми населених пунктів. До виконання службових обов'язків приступив поліцейський офіцер громади, який пройшов відповідне навчання. У відкритті взяли участь заступник начальника ГУ Н П в Тернопільській області Михайло Білецький, керівництво відділення поліції номер два міста Бучач, представники органів місцевого самоврядування та територіальної громади.
Щиро раді вас вітати з відкриттям нової поліцейської станції, яка реконструйована в нас, гарний ремонт. Громада в це вклалась, а іноземний партнер і Національна поліція з своєї сторони вам подарувала цей прекрасний автомобіль для зручності обслуговування вашої територіальної громади.
За словами голови Коропецької громади Миколи Тимківа, потреба у функціонуванні поліцейської станції в Коропці назріла давно, адже селище розташоване майже за тридцять кілометрів до найближчого територіального підрозділу поліції. Завдяки осередку безпеки жителі навколишніх сіл зможуть на місці отримати вчасну поліцейську допомогу та послуги.
Поліція в громаді потрібна, тому що люди є потреби, є різні потреби, викликають поліцію, здалека і приїжджати, воно тут все на місці.
Це дуже потрібно і воно актуально і потрібно було давним-давно.
На поліцейській станції працює офіцер громади Сергій Бей, який раніше був дільничним. Він добре знає місцеве населення, орієнтується в його потребах. Переважно люди звертаються до правоохоронця з різними побутовими проблемами, заявами про домашнє насильство та порушення громадського порядку.
Територія обслуговування, частина розташована в межах Дністровського каньйону. Тому з такою проблематикою, як незаконне видобування корисних копалин, також незаконний вилов риби, стикаюсь не часто, але такі є проблеми.
У рамках реалізації безпекового проєкту «Поліцейський офіцер громади» на Тернопільщині відкрито вже сорок дев'ять поліцейських станцій.
Тренінги для поліцейських Тернопільщини провели представники консультативної місії Європейського Союзу в Україні. Правоохоронці навчилися використовувати методи, що дозволяють зменшити стрес і тривогу у людей, які перебувають у кризовому стані.
Як реагувати на кризові ситуації, пов'язані з посттравматичним розладом, співробітників поліції навчали представники консультативної місії Європейського Союзу в Україні. Проблеми посттравматичного розладу вимагають від правоохоронців нових знань для ефективного реагування в кризових ситуаціях. В умовах війни, коли військовослужбовці після демобілізації повертаються до цивільного життя, значна частина зустрічається з труднощами адаптації. Ветерани та інші люди можуть переживати посттравматичний розлад, що призводить до агресивної поведінки.
It is said around ten percent, ten percent uh, could face this uh, problem.
Близько десяти відсотків ветеранів в тій чи іншій формі зустрінуться з тими проблемами, і, зрештою, звичайним поліцейським у регіонах прийдеться стикатися з випадками, які виливаються у різні форми сімейного насильства чи насильства на вулицях, але коренем проблеми буде Пе Те Ес Ер, посттравматичний стресовий розлад.
And the problem could be uh, not that serious, could be uh, serious level, but nevertheless, um, some of these uh, soldiers, police officers uh, who have been deployed, uh, they can uh, develop uh, aggressive attitude, and it could be inside their own home, or it could be uh, in the public street, meaning sooner or later, uh, the police will have.
І поліцейським прийдеться реагувати на ці кризові ситуації, спричинені розладом, і, відповідно, їм потрібно мати певні навички, вміння якнайкраще вирішувати і керувати оцими кризовими ситуаціями.
Працівники поліції навчалися використовувати методи, що дозволяють зменшити стрес і тривогу у людей, які перебувають у кризовому стані, та отримали практичні навички для підвищення ефективності роботи в таких ситуаціях.
Ми неодноразово виїжджаємо на різні ситуації, стресові ситуації, коли люди перебувають на місцях події в критичних ситуаціях, коли вони емоційно нестабільні, поліцейський на місці події повинен оцінити ситуацію, надати допомогу.
Після тренінгу всі учасники отримали відповідні сертифікати. Задля постійного вдосконалення навичок поліцейських подібні навчання будуть проводитися і надалі.
Щиро дякую вам за увагу. Нагадую, що в ефірі ви дивились кримінальні новини Тернопільщини на телеканалах Тернопіль один та І Т Б. Зичу вам миру, добра та злагоди. Усім нам перемоги. До зустрічі на наступному тижні.